Що таке Симон Петлюра не тільки в історії Полтави, а в історії України, в глобальній історії світовій. І те дійсно, як ми на сьогоднішній день маємо увіковічення його пам'яттю, воно не на достатньому рівні. Сьогодні ми зібрались для того, щоб цю помилку виправити.
Так, конкурс у нас відбувся, переможці у нас дуже імениті. Переможці – це авторський колектив у складі Кущ Анатолій Васильович, хто він переміг в парі з архітектором Швець Машкара. Вони створили цей конкурсний проект. Станом на сьогодні ми зв'язувалися з авторським колективом. Змінились, суттєво змінились, змінилась вартість саме виготовлення пам'ятника, тому що, розуміємо, пам'ятник – це бронза, і, і робота, і все інше. Тобто, якщо станом на двадцятий рік загальна кошторисна вартість з благоустроєм, з проєктно-кошторисними роботами, з орендою земельної ділянки і так далі укладалась п'ять мільйонів гривень, то на сьогоднішній день майже сім мільйонів гривень – це виключно виготовлення пам'ятника, постамента і лиття пам'ятника, виготовлення перехідної моделі, відливка, збільшення до розміру і так далі, і так далі. Тобто це чисто робота скульптора.
Перше, що ми маємо розуміти, як цей процес буде організований. Хто і де, чия, на чому, де відповідальність. Бо жодного листа, жодного спілкування за повномасштабне вторгнення на цю тему не піднімалося. Так, єдиний документ, який визначає, що Полтавська міська рада готова сприяти, єдине, що було вимагалося, це рішення сесії про виділення конкретного місця, його затвердження під цей пам'ятник, воно відбулося. Подальші справи, які сьогодні говорять про земельну ділянку, про балансоутримувача, воно має місце бути тоді, коли ми будемо знати основне – кошти. Е, про вартість, я впевнена, ну, я вважаю точно там для мене некоректно піднімати дискусію. Я розумію, що ця дискусія, вона неумісна в питанні до автора. Автор має право знижувати ціну, робити за собівартість. Я не розумію насправді, тобто ми ж не знаємо насправді, що входить в цю вартість. Тому це діалог, який точно має бути з авторським колективом, і розуміння розстрочок, розуміння виплати, розуміння того, як цей процес відбувається.
Якщо ми говоримо про програму, якщо ми виходимо з дати сто років, травень місяць дві тисячі двадцять шостого року, і маємо собі уявлення, що за участю перших осіб, можливо, навіть за участю президента, буде відкрито цей пам'ятник, то тоді процедурно нам треба встигнути зробити такі кроки. Перше, створення нової програми збереження культурної спадщини. У ній рядок знову про пам'ятник.
На тій же сесії, на тій же сесії, знову не, не повторювати помилку, що через кілька місяців ми приймемо уточнення показників бюджету. На тій же сесії приймається е, рішення, е, куди заводиться на цей рік дві опції. Е, виготовлення скульптури, постаменту, розроблення проектної документації. Е, увага, я не говорю про будівельні роботи, які в наступному році будуть.
Перший пункт, який потрібно, це перш за все звернення до міста, всі матеріали, щоб ви з депутатським корпусом на цю тему проговорили в місті. Як ви бачите вирішення цього питання? Потім будемо вже звертатися, працювати про депутатський корпус обласної ради, військової адміністрації. У нас позиція одна. Сьогодні повинен був присутній це Володимир Когут. Ми розмовляли із Чубенком Антоном Григоровичем, тобто в обласної ради, обласної адміністрації тут воно потрібно, але знайти комунікацію, яким шляхом рухатися. Давайте місячний термін дамо на відпрацювання з містом, усі всі нюанси, а потім будемо вже приймати рішення про те, як його фінансувати. Як звернутися до бізнесу, однозначно, можливо, таким буде шляхом і простіше.